Вітаю колег Центральноукраїнського вищого професійного училища імені Миколи Федоровського із 155-річчям з дня заснування славетного навчального закладу. Моя директорська з 1984 до 1988 року доля звела мене з потужним колективом педагогів-професіоналів, однодумців, здатних вирішувати надскладні завдання. Окрім підготовки висококваліфікованих кадрів для виробничого об'єднання «Червона зірка», яке на той час в умовах значного кадрового дефіциту за державним замовленням випускало сільськогосподарську техніку, надзвичайно важливим на час мого керування СПТУ-4 була ліквідація правопорушень та злочинності в учнівському середовищі, яка на той час була найбільша не тільки у Кіровоградській області, а й в Україні. Багато зусиль прикладалось щодо будівництва нового навчального комплексу, його завершення та прийому його в експлуатацію. У 1986 році СПТУ-4 за найкращі показники у навчально-виховній діяльності отримала відзнаку «Перехідне знам'я», яке утримувалось впродовж декількох років та врешті-решт назавжди залишилось в стінах училища. Наразі більшість завдань були виконані, новий комплекс був побудований, а заклад змінив свою прописку. З сірих, цвілих, холодних приміщень переїхали в просторі аудиторії, майстерні, актову і спортивну зали, нарешті з'явилась власна їдальня тощо. Злочинність в учнівському середовищі назавжди було подолано. Діалектика життя продовжується. Змінюються назви та керівники навчального закладу, педагогічні колективи, але на здобутих минулого іде розвиток, запроваджуються нові технології, професії та методики, ставляться нові завдання, формуються нові горизонти та перспективи підготовки робітничих кадрів. Бажаю успіхів в вашій багаторічній роботі. Назавжди ваш Леонід Миколайович Капченко. На сьогодні кандидат педагогічних наук, доцент, професор кафедри вищої математики, математичне моделювання та фізики, завідувач навчальної лабораторії оптики та фізики твердого тіла, відмінник профтехосвіти та освіти України, кавалер Нагрудного знаку Антон Семенович Макаренко.
Ранку. Хотів би привітати вас всіх словами «Ми з України». Але так склалася доля, що я вже чверть віку, тобто 25 років, живу в Німеччині, в місті Бохум. Звуть мене Урман Леонід Володимирович. З 1974 по 1994 рік, тобто рівно 20 років, я працював в нашому з вами училищі. Прийшов зовсім молодим юнаком, викладав російську та українську літературу. Згодом мені довірили посаду замісника директора по учбовій частині. Нещодавно до мене звернувся колишній директор училища Косенко Василь Миколайович, який віддав училищу більше 30 років свого життя. Він підтримав ту дружню робочу атмосферу, яка панувала в нашому колективі до нього, і продовжив та розвинув кращі традиції училища. Сподіваюся, що і сьогоднішнє керівництво училища з успіхом продовжить роботу в цьому напрямі. Моє звернення до вас співпадає по часу з недавно відсвяткованою датою Дня вчителя та Дня профтехосвіти, яке відбулося в минулу неділю. Хоч з запізненням, але хочеться поздоровити весь колектив викладачів, майстрів виробничого навчання, адміністрацію училища з цим рідним для мене святом. Хотів би згадати поіменно всіх своїх колег, з ким довелося працювати, але з сумом можу констатувати, що більшість з них вже пішла з життя, а тим, хто, слава Богу, живий і відносно здоровий, бажаю довгих років життя, спокою, миру і достатку. В зв'язку з цим згадався чудовий, на мій погляд, вірш українського поета, нашого земляка, з яким я вчився в педінституті, Валерія Гончаренка.
Якщо колись вам попаде добірка його віршів, називається вона, ця добірка, «Червоний волосожар», обов'язково почитайте, отримаєте велике естетичне задоволення. На жаль, у нього всього одна збірка віршів. Він написав за своє коротке життя не дуже багато і в молодому віці пішов у вічність. Ось цей вірш присвячений вчителям. Зараз буду намагатися перевірити свою старіючу пам'ять, адже вже незабаром 75 років. Ось цей вірш. Я вчительку, добру вчительку, не любив за казенні звичаї, і нерідко своїми вчинками я доводив її до відчаю. Стане сива вона, захмарена, в мене втупиться окулярами, потім тихо так, не відразу, скрипне голосом, як пером. Я прошу тебе, вийди з класу. Друзі нишкли на мить кругом, я ж кривив жартівні гримаси, піднімаючи сміх, мов куряву. До побачення, кидав басом педагогу своєму хмурому. Все минулося, все, як жаль мені ті літа, що кривлянням вжалені. Що поробиш, наївна мрія, зріла юність іде сама. Як би вибачитись я хотів би, але вчительки вже нема. Вже немає її на світі, є про неї лише пісні, є могила проста, де квіти, мої квіти, лежать сумні. Ось такий вірш. Мені повезло в житті в тому сенсі, що мене вчили чудові вчителі, які знали свою справу, а головне, любили дітей і віддавали їм свою душу, свою любов. Це було важливо для нас, дітей, адже я виховувався в школі-інтернаті на Миколаївці. Прожив я там з 13 до 18 років, тобто Майже такі роки життя, коли становилася особистість. Тоді була 11-річка, тому так от до 18 років я там провчився. І там я пройшов сувору, але корисну для формування чоловічого характеру школу колективного життя. І це мені дуже допомогло в спілкуванні з учнями училища 70-х, 80-х років, які були, м'яко кажучи, не ангелами. Закінчуючи своє відеозвернення, цей скрутний і трагічний для нашої країни час, хочу побажати всім скорішої перемоги над підступним сусідом, ворогом, мирного неба, відновлення всього, що зруйновано варварами-орками, сили вам, витривалості, мужності. Все буде Україна! Слава Україні! Слава її святим і відважним Збройним силам, героям слава!